Побудуйте графік рівняння. Х мінус y у нас дорівнює п'ять. Виразимо змінну y через х. Це означає, нам потрібно y залишити в лівій частині, а все інше, всі інші доданки перенести праворуч. Не забуваємо при цьому змінити значення доданка на протилежний. Позбутися від мінус y означає, що ми кожен доданок поділимо на мінус один. При цьому у нас біля кожного доданку значення зміняться на протилежні. Так як у нас було мінус х поділити на мінус один, то буде просто х. п'ять поділити на мінус один, то вже буде мінус п'ять. Отже, графіком цієї функції y дорівнює kx плюс b ми бачимо, це y дорівнює x мінус п'ять, дорівнює, що є пряма лінія. Побудувати потрібно сказати, що виберемо абсцису х як нуль, тоді значення y у нас буде дорівнювати нуль мінус п'ять мінус п'ять. Отже, перша точка, що в нас утворилася, нуль мінус п'ять. І друга точка, якщо y дорівнює нулю, тоді х мінус п'ять, а замість y підставляємо нуль. Отже, х буде дорівнювати, п'ятірку переносимо через значення дорівнює, буде п'ять. Друга точка, абсциса п'ять, ордината нуль. Побудуємо в прямокутній системі координати. Виберемо одиничний відрізок. один, два. три, чотири, мінус п'ять, мінус один, так, нуль. Таким чином, перша точка наша, що утворилась, нуль мінус п'ять, абсциса нуль, ордината мінус п'ять, мінус п'ять, друга точка п'ять, нуль, абсциса п'ять, ордината нуль. І через ці дві точки можемо провести пряму і тільки одну.
Кажуть, графік даної функції y дорівнює х мінус п'ять побудовано на малюнку один.